Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита вже в оточенні краси. І нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі для нас, тому що завдяки вашій активності формується вартість і найсолодша знижечка буде одразу після е, великої кількості дзвоників. Ну що, давайте роздивлятися, що сьогодні за красу ми вам підготували. Це у нас тибетський агат. Звертаю вашу увагу, що довжина сорок три сантиметри. Так, зараз ми наблизимо ближче. Взагалі термін е, тибетський агат часто асоціюється з е, особливими намистинами дзі, які мають ось такі унікальні візерунки, що нагадують очі або інші символи. А ось ці намистини є дуже шанованими в тибетській культурі і вважаються потужними амулетами. За однією з давніх легенд, агат – це око небесного білого орла, який ось після битви з чорним чаклуном впав на землю і став каменем, а його очі продовжують дивитися на людей, е- відділяючи ось саме добрі справи від злих. Малюнок на намистинках – це тибетський символ, який приносить багатство його власнику. Він символізує об'єднання в одне ціле, тобто тіло, розум і душу. А таке гармонійне поєднання сприяє хорошому здоров'ю, успіху, багатству. Коричневий колір агату символізує тепло, затишок, відчуття безпеки. Агат асоціюється із здоров'ям, процвітанням, довголіттям. У деяких традиціях йому приписують лікувальні властивості, зокрема здатність стабілізувати тиск і захищати від хвороб. От зараз ми можемо роздивитися з вами кожну намистинку, ідеально видно. Коричневий колір агату символізує тепло, затишок і відчуття безпеки. Агат асоціюється із здоров'ям, так, процвітанням, довголіттям. І вважається, що агат пробуджує приховані таланти, допомагає розкритися і реалізуватися, так, в цьому житті. Прикраси з агату роблять власника приємним у спілкуванні, красномовним у публічних виступах. Тому якщо ваша професія так пов'язана а, саме з тим, що ви, можливо, працюєте в університеті, так, ведете лекції, ось теж зверніть зараз увагу на це намисто. Або ви хочете зробити зараз подарунок, можливо, у вас а, онучка, донечка, майбутня студентка, ось-ось, і, можливо, обирає для себе саме професію творчу, так? Тому теж зверніть увагу на це неймовірне намисто. Ось кожна намистинка унікальна. А, зверніть увагу на цей блиск, так? Тут таке фасетне гранювання, тобто кожна намистинка граню, грану, має гранювання, і вона, от знаєте, така не гладесенька, а от, не знаю, чи камера передає, а саме а, іде от кожна намистиночка, вона хоч і має цей блиск, так, але вона нерівна, так, не пласка, а саме ось є таке фасетне гранювання. А я нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі, мої любі. Вже номер є на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Називайте а, код товару триста вісімдесят сім, це тибетський агат гранований, довжина сорок три сантиметри. За потреби ми можемо покласти вам подовжувач. А потім тут іще застібочка іде ось шпрингельна, нагадую вам, ви теж її дуже любите. дев'ятсот гривень! Які ви молодці! Тільки я вам нагадала, що треба телефонувати, але ви молодці, ви вже телефонуєте і вже прекрасна вартість дев'ятсот гривень за агат. Хочеться вже приміряти. Ще вже хочеться приміряти. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, мої любі, все. Тепер не просто хочеться приміряти, а зателефонувати і замовити це розкішне намисто, тому що дійсно вау, виглядає шикарно, розкішно, ну, елегантно, все, всі компліменти, які можна, ви будете отримувати, якщо будете володаркою цього неймовірного намиста. Так, і цей коричневий колір агату, який символізує тепло, затишок, відчуття безпеки, так, що в наші часи як ніколи, так, ми всі живемо в стресі, в постійному, так, постійні ці тривоги. І, ну, навіть якщо ми інколи думаємо, що ми звикли, насправді ні, це нас так психіка наша захищає. Але ось завдяки саме намисту з натурального мінералу можна хоч якось трішечки балансувати, так, ось цей свій тривожний стан. Боже, як виблискує кожна намистинка під будь-який ваш одяг. Зверніть увагу, що можна одягнути літом, а насправді під будь-що, чи це сукня, чи це щось однотонне, тому що ось, а, по-перше, він такий недовгий намисто, сорок три сантиметри. Знову таки нагадую, якщо потрібен подовжувач, обов'язково це проговоріть, і ми обов'язково покладемо вам подовжувач. І ось довжина якраз така чудова, так, що вона просто ось буде у вас на шиї, як чокер, трішечки довше, ось так на голому тілі, і виглядає просто казково. І це ще буде ваш амулет, ваш талісман.
Ніхто вас не зможе так зурочити. Бо дуже часто буває, на нас можуть дивитися так, таким злим оком. А інколи ми думаємо, що це наші друзі, але буває, що далеко наші друзі, не наші друзі, але ми, буває, про це і не підозрюємо. Тому ось такі речі, так, які дозволяють нам з вами хоч якось, в принципі, себе захистити, хоч в наші часи це взагалі складно так щось передбачити. До речі, мені ще подобається, зараз давайте, можливо, ще наблизимо, кожна намистиночка. Тут у нас ось є між кожною намистиночкою такі спеціальні вузлики, які дозволяють намисту не зношуватися. Так, вони захищають намистинки від тертя і ось саме не зношуватися. Подивіться, кожна намистиночка, як виблискує, цей неймовірний блиск. І не забувайте, що тут ще застібка іде шпрингельна. Ви дуже часто запитуєте, яка застібка, ви обожнюєте цю шпрингельну, ну тому що це зручно, особливо коли ти сам собі одягаєш намисто, так, дуже зручно, тому що вона така іде компактна, так, і легко в ручках собі тримати. І е, зверніть увагу на цей малюнок, так, на намистинках, це тибетський символ, який приносить багатство його власнику. Він символізує об'єднання в одне ціле, так, і таке гармонійне поєднання сприяє вашому хорошому самопочуттю, здоров'ю, успіху, багатство буде до вас залучати. І шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте, мої красуні, що намисто зараз буде дорожчати, і ми вже не замовляємо нові поставочки, вже е, вихоплюйте те, що є, щоб встигнути. Тут поспішіть, тому що можна довго думати і потім просто-напросто не встигнути собі замовити. Тому тут, хто спритніший, встигайте. Нагод не так багато. Називайте код товару триста вісімдесят сім. Це тибетський агат, малюнок дзи коричневого кольору. Довжина, знову ж таки, нагадую, мої любі, що сорок три сантиметри. От діаметр каміння іде у нас сантиметр, навіть, навіть сантиметр, ще один міліметр, десь так. Дійсно, діаметр такий чудовий, середній, так? Він і не замалий, і не завеликий. От на кожен день можна собі придбати, він а, невибагливий, він підходить більшості знакам зодіаку, навіть всім, наскільки я пам'ятаю. Тому ось можна його купувати і на подаруночок, і собі, ось на кожен день а, ставити собі за ціль, що ось куплю, нехай це буде мій оберіг, буду носити його кожен день. Тим більше, що він буде ідеально лягати, і навіть якщо ви взимку будете одягати на якийсь гольфик, так, і якщо, наприклад, ви будете одягати його літом, так, на голе тіло, на вашу сукню, так, або на футболочку. Ну що, мої любі, я нагадую, що доставочку ми оплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Ну що ж, ви дозамовляйте, а ми рухаємося далі.